Ось я отримала нову посилочку з орхідеєю. І зараз почну її відкривати. На жаль, не одразу змогла відкрити посилку, бо пролунала повітряна тривога, як тільки я переступила поріг свого дому. І мені прийшлося терміново йти до укриття. А коробка з рослиною трохи постояла у кімнаті. Може, воно і на краще, бо на вулиці дуже холодно. Хоч і літо, але різке похолодання, дощ, гроза. А рослина чекала на мене в поштоматі на вулиці. То, може, це й на краще, що вона трошки постояла в кімнаті для адаптації. Та важко. Квіточка.
Розгортаю, як рулончик. Так, далі як? Все ближче і ближче до квіточки. Тут вже ще трошки і наша. Так, тримаю, тримаю за целофанчик. Так. Ух ти, моя заїнька. Так. Зараз я це все приберу. Ось вона, наша квіточка, яка називається Dusty Belle. Ароматна Dusty Belle.
Дуже боюся її пошкодити, тому буду просто знімати цю плівку, якщо вдасться потроху. Ось так от вона. Легка це робота розпаковувати рослини, я вам скажу. Ще плівка не рветься. По прямій лінії вертикально не хоче. Кудись її у бік постійно веде. Отак вона хоче. Так, щоб я ж їй не пошкодила сама. Так, все, плівки немає. Вона без плівки. Dusty Belle. Дуже ароматна, трошки схожа на Diffusion, але більш така світліша. Ой, яка гарна, квітуча. Яка губа в неї гарна, червона з жовтеньким. Яка гарна квіточка. Просто чудово. Яке листячко. Листячко яке.
Чудова, чудова, як вона мені подобається. Просто краса. Аромат є. Аромат, навіть коли купляєш ароматні орхідеї, і вони одразу не пахнуть, можуть навіть пахнути неприємно. Але ця пахне дуже приємно. Навіть зараз, коли її дістали з коробки, вона вже пахне. А що буде, коли вона буде рости і квітнути на волі? Аромат дуже приємний. Не можу описати його. Не можу. Боже, яка краса. Дякую за квіточку продавцю. Яка вона класна. Не жалкую, що вирішила її купляти. Так, розгортаємо папір. Так, просушена була. Ну, пересаджувати, звісно, потрібно. Тут дуже щось тверде. Зараз буду роздивлятися коріння. Там корінчики там унизу. Який маленький горщик. Перше такий бачу. Плант паспорт. Тут не зрозуміла назва. Ну, це Dusty Belle. Як продавець сказав, що це Dusty Belle. Чудова, чудова. Яка вона гарна. Так, це все треба її звільняти від цього моху.
Яка краса. Давайте помилуємося ще трошки нею. Яка вона класна. Чудова, чудова, просто чудова. Дякую. Така чудова квітка. Я в захваті. Навіть слів немає. Яка вона класна. Пахне дуже приємно. І запах сильний. Дуже приємно пахне. Кусочок щастя і втіхи у цей складний час. Яка вона класна. Я в захваті. Я щаслива. Дякую, дякую. Чудова квітка. Чудова. А тут мох. Вона у мосі. То, мабуть, так і буде поки. Ось тут видно, що був ще один квітконосик. Чи він зламався, чи його відрізали. Він сухенький, сухенький. Листочок. Оцей листочок, він ще тримається. Оглядаємо. Класно. Яке красиве листячко, яка красива квіточка, а пахне дуже приємно, дуже приємно. Як французькі парфуми. Dusty Belle. Дякую.